Мої вітання в ефірі випуск новин. В студії працює Світлана Пензова. Російська армія завдала чергового удару по півдню України.
Потужного ракетно-авіаційного удару по об'єктах критичної інфраструктури в різних регіонах України завдав ворог у ніч на перше червня. Над Одещиною було знищено два шахеди. Напередодні у п'ятницю ввечері бойовики Р Ф атакували Одесу балістичною ракетою з касетним боєприпасом. Ціллю російських терористів стала припортова інфраструктура. Осколкові поранення отримали двоє людей – двадцятивосьмирічна дівчина та тридцятисемирічний чоловік. Наразі вони госпіталізовані у стані середнього ступеню важкості. Їм надається вся необхідна медична допомога. У ніч проти суботи окупанти загалом випустили п'ятдесят три ракети різних типів і сорок сім ударних дронів, повідомили у повітряних силах. Українські захисники знищили вісімдесят ворожих цілей. Повітряний напад відбивали винищувальна авіація, зенітні ракетні підрозділи повітряних сил, мобільні вогневі групи та засоби радіоелектронної боротьби Сил оборони України.
Кабінет міністрів України ухвалив рішення підвищити ціни на електроенергію для населення. За словами чиновників, це потрібно, аби втримати та відновити енергосистему після обстрілів Р Ф. А ось що про причини та наслідки підвищення тарифів розповів в ефірі нашого каналу голова правління спілки споживачів комунальних послуг Олег Попенко.
З першого червня в Україні тариф на електроенергію для населення збільшується з двох гривень шістдесяти копійок до чотирьох гривень тридцяти двох копійок за кіловат-годину. Таке рішення ухвалив Кабмін тридцять першого травня на своєму засіданні. Напередодні тарифи піднялися і для підприємств, і це, на думку фахівців галузі житлового господарства, неодмінно призведе до дуже важких наслідків.
Фактично ми будемо мати плюс двадцять п'ять відсотків, плюс п'ятдесят відсотків на вартості електроенергії на ринку. А це тарифи водоканалів, це тарифи теплокомуненерго, це вартість матеріалів, продуктів, буквально всього. І в тому числі і вплине величезно на Збройні Сили України, які також користуються електроенергією. Це додаткові платежі Збройних сил України нашим монополістам і олігархам.
Для населення підвищення тарифів та цін на товари може також призвести до масового зростання комунальних боргів, бо людям просто не буде чим платити за комуналку, вважають експерти. Як слідство, доведеться продавати квартири.
Трохи більше половини всіх справ в суді це судяться комунальні та енергетичні компанії з боржниками.
Ситуація і далі буде погіршуватися, людям просто фізично не буде платити, і вони змушені будуть продавати своє майно, переїжджати десь в село, в якусь стару хатку, або шукати собі квартиру поменше, тому що сплачувати за комуналку люди фізично не зможуть.
Між тим, на думку Олега Попенка, таке підвищення плати за електроенергію ніяк не допоможе державі відновити свій енергетичний потенціал, як стверджують чиновники Кабміну.
Якщо навіть піднімуть тарифи в три рази, це ніяк не вирішить питання української енергетики. Її неможливо вирішити. Зруйновано певний обсяг, величезний обсяг української маневрової генерації. Ми залишились фактично з атомними блоками, сонцем та вітром. Все інше практично зруйновано.
Більш того, навіть сплачуючи за підвищеними ставками за електроенергію, ми все одно не зможемо уникнути блекаутів, бо майже вся маневрова енергетика зруйнована ворогом. Експерт прогнозує дуже важку ситуацію вже в липні.
В Одеській області взагалі немає генерації. Одеська область залежна від того, скільки буде імпортовано генерації сусідніх країн і скільки може дати Южноукраїнська АЕС на території Одеської області. Тому в Одеській області ситуація буде дуже складна.
Більш детально про наслідки підвищення тарифів дивіться в підсумковій програмі про головне з Оленою Страхович у неділю.
перше червня – День захисту дітей – міжнародне свято, що наголошує на дотриманні прав дитини і охороні її здоров'я. Для українських дітей це свято затьмарене війною. Але дорослі намагаються зробити все, аби дітлахи не відчували пригніченості та отримували максимальну кількість позитивних емоцій. Так, "Укрзалізниця" у святковий день влаштувала для молодшого покоління залізничників, для вимушених переселенців та інших маленьких гостей цілу низку яскравих заходів. Від заняття з кінологами і службовими собаками до імпровізованого тиру, спортивних змагань і веселих танців.
Дітвора одеських залізничників, вимушено переміщених осіб, діти військових і усі бажаючі юні мешканці Одеси зустрілися першого червня в спорткомплексі «Локомотив». Тут, у філії Центру оздоровлення та відпочинку Укрзалізниці, в Міжнародний день захисту дітей дорослі підготували калейдоскоп дитячих розваг і корисних занять.
Багато у нас всяких масштабних локацій. Сьогодні у нас е, планується машина Де Ес Ен Ес, поліція, яка буде показувати правила дорожнього руху, клуб кінологів, собаківництва, які будуть е, шукати якісь предмети, пейнтбольний клуб, е, бібліотека, яка покаже нам книжки.
У свята органічно вплелися творчі виступи самих дітей, танці, пісні, гра на гітарі.
Буду грати е, пісню е, "Прощай Амелії. "Прощання Амелії".
А чому саме її?
Тому що е, вона дуже гарна.
Яскравий захід став можливим завдяки поєднанню творчих зусиль одеських залізничників фізкультурно-спортивного клубу «Локомотив Одеса».
Це дуже круто, як зараз кажуть, що діти в такий час тривожний знайшли серед усього різноманіття гаджетів, ігор, різних додатків і всім, чим можна там зайнятися, знайшли час і місце, і бажання, головне, зайнятися спортом, зайнятися власне спілкуванням між собою.
Діти із захопленням грали в теніс, дартс, пейнтбол. Серед присутніх і юнацька футбольна команда «Локомотиву».
У нас дуже класна команда «Локомотив Одеса», яка на сьогоднішній день зайняла перше місце у чемпіонаті города у першій лізі. Сьогодні будемо їх нагороджувати. У нас є головна команда в Києві «Локомотив», для якої ми ростимо цих дітей, щоб, щоб вони стали майбутніми Шевченками, Ребровими, Яремчуками, Зінченками.
Команда очень классная, мне нравится в это играть. Я никогда не перейду в другую команду. Никогда я не покину эту команду. Я граю шість років у футбол в локомотивській команді «Укрзалізниця». І я хочу грати також як Неймар.
Сьогодні Одеська залізниця охоплює шість областей України, серед яких Миколаївська і Херсонська. Звідти в Одесі багато вимушених переселенців-залізничників, діти яких також учасники свята. Радість не повинна залишати дитячих сердець, вважають організатори.
Наші фонди поповнюються сучасними новітніми е, літературними виданнями, і ми дуже раді, що можемо нашим читачам, багатьом, е, які приїхали з е, зруйнованих міст, В П О, багатодітним, малозабезпеченим. Ви знаєте, дуже дорогі зараз книжки.
Дорослі намагались зробити все, аби дітвора забула про тривожні ночі й дні і відчула неповторну радість дитинства. Свято прикрасили виступи хореографічного колективу «Сюїта».
А ось у дорослих дітей, зокрема випускників шкіл, літо пов'язане не тільки з відпочинком, а насамперед з вступною кампанією. Як обрати майбутню спеціальність і чим відрізняється підхід до навчання у молоді в Україні та Європі, нам розповіла педагог і доктор технічних наук Ангеліна Чугай.
Тисячі випускників шкіл по всій Україні сьогодні обирають для себе майбутню професію, і тільки одиниці з них точно знають, чого прагнуть. Між тим, саме цей вибір може визначити всю подальшу долю дитини, говорить педагог з багаторічним досвідом та вчений Ангеліна Чугай.
Вже от в дитинстві, от у початковій школі видно, чи дитина буде, скажімо так, умовно математиком, або дитина буде умовно гуманітарієм. Це вже видно з дитинства. І от ці, скажімо так, напрямки у дитини а, треба, мабуть, розвивати з дитинства.
Але на відміну від минулих часів, сьогодні молодь розуміє, що через постійні зміни в світі і на ринку праці, можливо, доведеться неодноразово змінити не тільки місце роботи, а й професійний напрямок.
Спрогнозувати на десять-двадцять років, мені здається, все ж таки складно, що буде там цікавим або що буде на ринку праці через такий період часу. Я вважаю, що якщо людина отримала освіту, ну, пішла, попрацювала і або в неї, скажімо так, не склалося, да? Або там якісь, ну, бувають різні, да, обставини, там сімейні, запропонували іншу роботу, але для цього потрібна інша освіта. Людина завжди може отримати другу освіту.
В сучасному світі, щоб бути професіоналом в своїй справі, доводиться постійно навчатися. І зараз студенти західних країн це розуміють краще, ніж в Україні, говорить Ангеліна Чугай.
У західних студентів більша мотивація.
Угу.
Тобто, якщо вони вже пішли вчитися, то вони дійсно вчаться. Ми минулого року були у відрядженні за одним з проєктів нашого університету в Шотландському університеті Стірлінга. І нам колеги розповідали, що в цьому університеті бібліотека працює двадцять три з половиною години на добу.
Більш детально про проблему вибору професії та вступну кампанію цього року дивіться в підсумковій програмі «Про головне».
В Україні запрацювала програма компенсації аграріям за розмінування земель сільськогосподарського призначення. До кінця року в держбюджеті на фінансування програми передбачено три мільярди гривень.
В Україні запустили програму компенсації витрат на розмінування сільськогосподарських земель для фермерів, зокрема для аграріїв, які вже розмінували власні ділянки. До кінця року в держбюджеті на фінансування програми передбачено три мільярди гривень. Про це повідомляє прес-служба Міністерства економіки. Фермери можуть отримати компенсацію, якщо їхні землі знаходяться на деокупованій території поза зонами бойових дій. Також необхідно підтвердження забруднення ділянок вибухонебезпечними предметами від сертифікованих операторів протимінної діяльності. І ще одна з умов: у фермера не повинно бути податкового боргу і його підприємство не перебуває в стадії ліквідації чи банкрутства, а кінцевий власник товаровиробника не є громадянином держави-агресора. Тим часом фермери, які тільки планують розміновувати свої ділянки, можуть це зробити через Державний аграрний реєстр. Після подання їхня заявка опрацьовується Центром гуманітарного розмінування, який оголошує відповідні тендери в системі «Прозоро». Участь в цих тендерах зможуть взяти всі охочі сертифіковані оператори протимінної діяльності, які визначатимуть вартість розмінування на відкритих торгах в системі.
Прокурори скерували до суду двадцять обвинувальних актів за фактами крадіжки українського зерна Росією. Наразі з тимчасово окупованих територій держава-агресор викрала понад тисячу сімсот тонн української агропродукції та продовжує знищувати сільськогосподарську інфраструктуру.
За час повномасштабного вторгнення Росія вкрала і знищила українського зерна та іншої агропродукції на мільярд доларів. Про це повідомляє прес-служба Офісу Генпрокурора України. Аби відстежити викрадене зерно та притягнути причетних до кримінальної відповідальності, українські прокурори отримали накази на арешт понад двадцяти суден, направили запити на взаємну правову допомогу та скерували до суду обвинувальні акти, розповів заступник генерального прокурора Дмитро Вербицький під час Української зернової конференції. За його словами, розслідування суттєво ускладнюється тим, що Росія приховує українське походження агропродукції, а необхідні документи та свідки перебувають на окупованих територіях або у самій Росії. Тому Офіс Генерального прокурора закликає міжнародних партнерів, агротрейдерів та громадські організації допомагати відстежувати міжнародний потік вкраденої української агропродукції і фінансування цих незаконних продажів. Нагадаємо, обсяги вкраденого Росією українського зерна оцінюються в один мільярд доларів. Вкрадену продукцію держава-агресор систематично вивозить за кордон і продає покупцям на світовому ринку.
Останній час лікарі спостерігають чимало випадків захворювання новим вірусом – парвовірус Б дев'ятнадцять, дуже схожий на ГРВІ, але може мати тяжкі наслідки, причому як у дорослих, так і у дітей. Ось що про цей вірус в студії телекомпанії «Град» розповіла лікар-педіатр.
На фоні війни та стресу лікарі в Україні спостерігають підвищення рівня захворюваності у дітей на вірусні хвороби. Зокрема, серед нас активно курсує дуже заразна парвовірусна інфекція. Одним з її основних симптомів може бути підняття температури до сорока градусів. Її часто називають ще хворобою ляпаса через червоні висипання на обличчі. Останнім часом це захворювання усе частіше діагностують не лише у основної групи ризику дітей, але і у дорослих, каже лікар-педіатр Вікторія Любецька.
На сьогоднішній день ми бачимо спостереження цієї захворювання як у діток, так і дорослих.
Угу.
Е, Як дітки є від трьох там, до шести років, так і є від десяти до шістнадцяти років, тобто спостерігаємо різний вік е, захворювання.
Лікар-педіатр наголошує, якщо дитина відмовляється від їжі, в неї з'являється нездужання, головна біль, температура, ломота в тілі, слабкість та типовий висип, потрібно обов'язково звернутися до сімейного лікаря, який направить до педіатра. А той вже огляне і надасть свої рекомендації та план лікування.
Стосовно висипу вітрянки і парвовірусу, висип абсолютно різний.
Угу.
Тобто, якщо при вітряній віспі ми бачимо везикули, е, вони можуть бути прям такі водянисті, тобто то при паравірусі висип зовсім інший.
О.
Він не такий, тому <laughs> він іде генералізований, більш яскравіший, тобто немає везикул, немає папул, як при вітряній віспі.
Які? Також останнім часом одним з найчастіших інфекційних захворювань у дітей є кашлюк. В цьому випадку вакцинація є одним з найефективніших методів протидії захворюванню, кажуть лікарі.
Якщо дитина була не щеплена, то вирогідність захворювання дитини кашлюком, ну, дев'яносто дев'ять відсотків.
Угу.
Е, тому основними такими симптомами кашлюку, е, щоб відрізнити його, тому що симптоми якби дуже схожі, як ми вже говорили, і при ГРВІ, і при паравірусу, при грипу, також підвищена температура тіла, кашель, нежить, ломота, слабкість, відмова від їжі.
Угу.
Але найтаким поширенішим симптомом це є частий нестерпний кашель.
Угу.
Тобто дитина прям нападами кашляє, не може зупинитися, особливо ці напади спостерігаються вночі у діток і навіть може призвести до блювання.
Серед засобів профілактики захворювань медики рекомендують батькам робити прогулянки на свіжому повітрі, слідкувати, аби дитина зберігала так званий водний баланс і пила багато рідини, а також, поки сезон, забезпечувати заряд вітамінами, тобто вживання фруктів, овочів та ягід.
Батути, ростові ляльки, майстер-класи, різноманітні смаколики та розважальні заходи до Дня захисту дітей очікували маленьких відвідувачів і у парку Шевченка біля концертного майданчика «Мушля». А правоохоронці розповіли батькам корисну інформацію про кнопки термінового виклику поліції, які діти можуть використовувати у громадських місцях. Детальніше про це дивіться далі у нашому випуску. Усміхнені, щасливі дітлахи – мрія дорослих. У День захисту дітей у парку Шевченка розгорнулася масштабна програма, щоб діти, які проживають в Україні під час повномасштабної війни, мали змогу отримати максимальну кількість позитивних емоцій. Малеча із задоволенням взяла участь у різноманітних заходах. Хлопчиків, звісно, зацікавила техніка поліцейських і рятувальників. Кожен міг відчути себе у цій відповідальній ролі.
Надевал бронежилет и шлем. Да. Вообще, как настроение? Хорошо, хорошо.
Різні формати розважальної програми дозволили кожній дитині обрати заняття на свій смак. Батути, різноманітні майстер-класи та іграшки, аніматори – усе, аби очі дітей світилися радістю і лунав дитячий сміх.
Все це воно створює такі щасливі моменти, які хоча б на деякий час відволікають наших дітей від сьогодення і від якихось сумних подій. Нам дуже хотілося б, щоб дітки сьогодні відчули ті хвилини мирного життя, щоб вони не відчували і не чули ніяких повітряних тривог, щоб їхні серця наповнилися радістю, щоб вони сьогодні були тільки з посмішками і тільки з сяючими очима.
Одне з найважливіших питань – це безпека дітей. Під час заходу поліцейські охорони розповіли батькам про портативні кнопки безпеки, а також кнопки термінового виклику поліції, які дорослі та діти можуть використовувати у громадських місцях.
Поліція охорони приєдналася до Дня захисту дітей в цей важкий час в парку Шевченка, щоб дітям подарувати приємні емоції, щоб вони почули себе захисті під час воєнного стану та розповісти батькам про тривожні кнопки, які можна встановити додатком мобільний телефон, та портативні кнопки, які також у нас є кнопки в громадських містах, де якщо чується небезпека, батьки можуть нажати, та діти також. Та поліція охорони приїжджає на виклик в найсамий коротший час.
У цей день діти отримали багато позитивних емоцій, яких так сьогодні не вистачає. Важливо, що попри все у них було дитинство і яскраві спогади. Мали змогу відпочити на святі і дорослі. Як відомо, вони маленькі діти, тож теж потребують емоційного розвантаження.
Щоб весь день людям було цікаво, приємно і підняти трошки дух українців, дух дітей, аби вони більше, ну як вам сказати, боятися вони будуть, але щоб вони хоч на якийсь термін забули про те, що відбувається в країні.
Я багатодітна мама, в мене четверо діток, я їх виховую сама. Мої родичі, хлопці, чоловік, брат зараз захищають нас на війні. Одеса – найкраще місто в світі, Одеса – це Україна, і ми обов'язково переможемо. Гарного всім свята, вітаю всіх, нехай мир та світло прийде в кожну домівку.
В єдності ми сила, зразом Україна. Я допоможу во всі міста йде і підтримку всім несе.
Про всі ці та інші події ми розповімо в наших наступних випусках.